В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казка Наталії Забіли «Біла шубка». Був собі зайчик. Усіх зайчиків, звичайно, звуть стрибайчиками або побігайчиками, але цей зайчик був такий хвалько, що всі звали його Зайчик-вихваляйчик. От збере він навколо себе юрбу зайчат і починає вихвалятися. Я найрозумніший, я найспритніший, я бігаю швидше за всіх, я стрибаю вище за всіх. Слухали його, слухали зайченята, а потім і кажуть: набридли нам твої вихвалки, не хочемо ми з тобою дружити, живи собі тут сам, як знаєш. І повтікали від нього на інший край лісу. А мені ще краще, каже вихваляйчик, тепер принаймні ніхто мене з вами з сірою дрібнотою не сплутає. Побудував він собі хатку під зеленим кущиком і став у ній жити. А треба вам сказати, що зайчик цей був ще зовсім молоденький. Він тільки цієї весни народився і ще не знав, що після весни та літа буває осінь, а після осені зима. Багато чого він ще не знав, але вважав, що все знає, і був сам собою дуже задоволений. Одне тільки не подобалося зайчикові. Чому це в нього така шубка сіра та непоказна? Ще поки було літо і все навколо зеленіло, то зайчик так сяк відрізнявся від трави та кущів. Та ось почалася осінь. Все в лісі пожовкло, посіріло, трава прив'яла, з кущиків листя пооблітало, самі сірі дрючки стирчать. Вийде вранці зайчик з хатки і гукне білочці. Гей, подивись, білочко, я такий став товстий та пухнастий, я від усіх зайців товстіший та пухнастіший. А білочка з високого дуба відповідає: нічого я не бачу, тебе ж у твоїй сірій шубці зовсім непомітно серед сухого листя й прив'ялої трави. Ой, як же це було зайчикові неприємно. Він хотів, щоб усі його бачили та милувалися ним. Тим часом ставало все холодніше. Надходила зима. Тільки зайчик про це нічого ж не знав і навіть не догадувався. І от одного разу прокинувся вихваляйчик уранці, поглянув у дзеркальце, щоб вуса підкрутити, та так і завмер від подиву. Замість сірої непоказної одежинки на ньому тепер була шубка нова, біла, біла та блискуча.
З радощів зайчик аж підстрибнув до стелі і заспівав на все горло. От так шубка, подивися, як чудове убрання, я тепер у всьому лісі найгарніше зайченя. І прожогом вискочив зайчик із хатки, щоб швидше похвалитися перед білочкою, і перед їжачком, і перед усіма лісовими пташками своєю новою шубкою, адже тепер кожен його помітить, навіть здалека. Та що таке сталося в лісі? Вискочив зайчик з хатки і бачить все навколо біле. Земля біла, кущі білі, дерева білі, і все блищить на сонці так само, як і нова блискуча зайчикова шубка. Це сніг випав уночі. І ви це, звичайно, зразу зрозуміли. А зайчик-вихваляйчик нічого не зрозумів, бо він ще ніколи снігу не бачив. Стрибнув зайчик туди, стрибнув зайчик сюди, усе скрізь біле. Білочко, білочко, гукнув зайчик вже зовсім не так задерикувато, як завжди. Подивися, білочка, яка в мене нова біла шубка. А білочка визирнула з свого дупла на високому дубі і відповідає. Нічого я не бачу. Хіба тут розбереш, де твоя біла шубка, а де білий сніг? І справді, зайчика нелегко було побачити серед снігу. <clears throat> Засумував зайчик. Не хоче навіть з хатки виходити. Все одно ніхто його не помічає. Навіщо тоді гарне убрання, коли ним похвалитися не можна? А зима ще не зовсім становилася. За кілька днів знов пригріло сонечко, і перший сніг розтанув, наче й не було його. І знову стало все сіре, чорне, руде, і земля, і сухе листя, і трава. От коли зрадів зайчик-вихваляйчик. Вийшов він у своїй білій шубці, став посеред галявинки й пишається. Дивіться, мовляв, люди добрі на мене. Білочка глянула й лапками сплеснула. Ой, бачу, бачу, ото шубка, ото лобка, блискуча аж очі вбирає. Визирнув їжачок з своєї хатки. Він вже був уклався спати на зиму, але як сонце пригріло, вирішив ще дихнути свіжим повітрям. Побачив зайчика і тільки головою похитав. Гарна твоя шубка, що й казати, та чи не занадто показна? Пробуркотів він і знову сховався і двері зачинив. Радий та веселий пішов зайчик, вихваляйчик по лісі. Іде, підстрибує і свою хвалькувату пісеньку наспівує. Може, й зараз, як раніше хтось мене не помічав, я ж тепер найчепурніше, найпомітніше зайча. Сидів на дереві старий чорний крук, такий старий, що навіть трохи не добачав від старості.
Та хоч і не добачав, а вихваляйка зразу помітив. Ну як його не помітити? Здалека біліє нова шубка серед рудого листя. Хря, хрякнув чорний крук, поснідаю зараз свіжою зайчатинкою. Як почув це зайчик-вихваляйчик, як дременув по лісі, на силу втік. Прибіг зайчик на берег річки, що протікала через той ліс, сів на березі, віддихався трохи і вже забув про недавню небезпеку. Обтрусив свою білу шубку, підбадьорився і тільки рота розкрив, щоб знову вихвалятися, а нова біда вже тут, як тут. Побачила його здаля лисиця. Заждіть хвилиночку, каже вона своїм лисенятам. Зайчик почув, озирнувся, побачив лисицю і тікати. Біг, петляв між кущами, через увесь ліс пробіг і вискочив на узлісся. А тут просто на нього йде миш... мисливець з рушницею. Ого, каже, який білячок, буде моїй донеці гарний комір. Та як націлиться, та як стрельне. Зайчик з переляку через голову перекинувся, вже сам не пам'ятає, як до своєї хатки домчав. Замкнув дверцята та впав на ліжко й труситься, не до вихвалянок йому вже. Ой, каже, де моя сіра шубка? Така вона була захисна, непомітна, в ній легко було від усяких ворогів сховатися. Та сірої шубки вже не було. Нічого не поробиш, доведеться в новій білій ходити. Кожен з вас розуміє, що недаремно зайчик бідкався, адже на дворі була зима. Незабаром випав рясний білий сніг, і тепер вже на довгі місяці укрив землю, і біла шубка стала у пригоді. Бігає зайчик по снігу, нічого не боїться і ніхто його не помічає. Піду, думає зайчик, до інших зайчат. Пораджу їм теж такі білі шубки придбати, вони дуже зручні взимку. Пострибав зайчик на інший край лісу, знайшов зайчат, дивиться, а вони всі в білих шубках. Гляньте, кричать зайчата, до нас вихваляйчик прийшов. Ні, каже зайчик, не звіть мене більше вихваляйчиком, а звіть побігайчиком, бо я вже не буду ніколи вихвалятися і хочу з вами дружити. Зайченята дуже зраділи, прийняли його до свого гурту і всі разом стали гратися і співати пісеньку. У нас у кожного нова шубка біла зимова, зовсім непомітна, а як прийде нова весна, буде сіра захисна, гарна шубка літня. І це справді так буває у зайців. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Тихої ночі вам, дітки, на добраніч.